Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Вона стресує, коли читає соцмережі, і заспокоюється, коли миє посуд, а ще мріє сісти в машину і втекти від усіх, але відкладає це на після перемоги. Олена Зеленська відверто розказала про своє життя в новому подкасті «Простими словами» для проєкту The Village Україна про ментальне здоров'я.
Я іду в президенти України.
Слова, які назавжди змінили життя не лише Володимира Зеленського, а й Олени Зеленської. Сьогодні вона одна з найвпізнаваніших жінок світу, і у статусі першої леді вона має дуже впевнений вигляд. Але тоді, в 2019-му, це було справжнім викликом зі своїми негативними наслідками.
Коли почалася передвиборча кампанія, я раптом побачила, що я чудовисько. <laughs> Просто весь час ти живеш з відчуттям того, що ти нормальна людина, в тебе є друзі, ти нікого в житті не ображав, в тебе все гаразд, ти не злочинець, а в тебе є моральні принципи, ти живеш за ними. А тут раптом виявляється, що в багатьох інших інше враження про тебе, і вони його дуже активно висловлюють.
Переважна частина хейту лилася і ллється на Зеленську в соцмережах. Вона винайшла єдиний спосіб боротися з цим – просто ігнорує.
Я тільки пишу і не читаю. Ну, тобто я затверджую або пишу пости, і вони виходять, а у мене в моїх гаджетах соціальних мереж взагалі немає.
Є в Олени Зеленської ще один лайфхак, який допомагає боротися вже не з джерелом, а з наслідками стресу. Першу леді, не повірите, заспокоює миття посуду. Вона називає цей процес медитативним і каже, що це зайвий привід для неї випустити телефон з рук. Окрім, власне, винайдених заспокійливих лайфхаків, Олена акцентує увагу на важливості терапії, адже в українському суспільстві досі упереджено ставляться до психологічної допомоги.
Класна рольова модель для військових те, що ти вже показав свою мужність, ти був на фронті. Ти настільки сміливий, що ти можеш показати, що тобі потрібна допомога. Це потрібно бути таким сміливим, який ти вже. І тоді і всі інші будуть на це дивитися.
Олена розказала, як переживають війну та розлуку з татом Зеленські молодші. Вони розуміють і переймаються тим, що відбувається. 10-річний Сашко планує стати військовим.
Для них військові – це їхні, ну, вони пишаються неймовірно, це герої, це моделі для того, щоб бути такими, як вони. І Всі думки про це. Він дуже часто мене питає, коли це все закінчиться.
В Олени немає відповіді на запитання, коли це все закінчиться. Але в неї є відповідь, що вона зробить після перемоги. Перша леді мріє сісти в автомобіль, увімкнути музику, приїхати в якесь тихе місце з краєвидом на Дніпро і побути наодинці з собою.
Це для мене буде маркером, що все, не потрібно більше думати про безпеку і взагалі ні про що.